Ом Намо Нараяна. Ми продовжуємо нашу серію занять мікродозінг йоги. Сідайте в будь-яке зручне положення з рівною спиною, потягніться маківкою вверх, витягніть хребет, заплющіть очі і налаштуйтесь на практику. Налаштуйтесь на те, що в процесі практики відчувати, усвідомлювати своє тіло і його відчуття. Усвідомте, як ви дихаєте, усвідомте, на що зараз направлені ваші думки. І зберігаючи увагу в цьому моменті, продовжуючи помічати будь-які відчуття, підносимо праву руку до лиця, вказівний середній палець встановлюємо в центр лоба. Починаючи з лівої ніздрі, ми затуляємо великим пальцем праву ніздрю і починаючи з лівої ніздрі, ми робимо 9 різких видихів капалабхаті. Вдох відбувається ніби сам собою. Робимо 9 видихів, 10-й вдох, відпускаємо праву ніздрю, затискаємо ліву і 9 видихів через праву ніздрю. 10-й вдох і знову переходимо на ліву. Таким чином дихаємо деякий час, акцентуємо видих, видих робимо різкий, вдох відбувається ніби сам собою. І починаємо ліва ніздря, 9 циклів. Завершимо обов'язково 9 видихами на ліву ніздрю. Поновлюємо дихання.
Переходимо до практики маха-бандхи, виконуємо глибокий вдих. Повністю видихаємо все повітря, затримка після видоху. На затримці сильно втягуємо живіт, стискаємо, підтягуємо вверх м'язи тазового дна, підборіддя до грудей і фіксація. Втримуємо комфортну кількість часу перед тим, як відпустити, спочатку розслаблюємо м'язи живота, повільно вдихаючи, заповнюємо легені повітрям і, заповнивши легені повітрям, відпускаємо м'язи тазового дна. За необхідністю поновлюємо дихання і виконуємо ще 4 таких цикли. Глибоко вдихаємо, повністю видихаємо, затримка. На затримці сильно втягуємо живіт, стискаємо, підтягуємо вверх м'язи тазового дна, підборіддя до грудей, фіксація. Втримуємо комфортну кількість часу і залишаємо час на поетапний вихід. Спочатку розслаблюємо м'язи живота, повільно глибоко вдихаємо, заповнюємо легені повітрям і, вдихнувши, відпускаємо, розслабляємо м'язи тазового дна. Ще 3 цикли в комфортному для вас ритмі. І виконуємо останній цикл. Відпускаємо затримку, поновлюємо дихання, продовжуємо прислухатися до відчуттів в тілі. І обережно, не роблячи різких рухів, піднімаємось на прямі ноги. Стопи розташовуємо на ширині тазу, маківкою витягуємось вверх, стопи паралельні одна одній.
Складаємо разом долоні перед грудною клітиною, вирівнюємо ритм дихання, глибоко вдихаємо, видихаємо. Наступного разу, вдихаючи, руки через боки підіймаємо вверх, складаємо руки над головою, витягуємось всім тілом, розтягуємо тіло, ніби струну. І вдихаючи, дотягуємось ще вище, видихаючи долоні перед грудною клітиною і нахиляємо корпус вперед, так, щоб спина була паралельна килимку. Не скруглюйте хребет, спина рівна, витягуйтесь головою вперед, плечі виштовхуйте назад, щоб грудна клітина була розкрита. Втримуємо ритмічне дихання і робимо в ритмі свого дихання 5 разів. Вдихаючи, обережно підіймаємо корпус, не скруглюючи спину, спина весь час ровна, грудна клітина розкрита. Видихаючи, нахиляємо корпус вперед, поки хребет не буде паралельний килимку. Вдихаючи, обережно підіймаємо корпус, рухаємось повільно і видихаючи, нахиляємось вперед. Вдихаючи, підіймаємо, видихаючи, нахиляємось вперед, вдихаючи, підіймаємо, видихаючи, нахиляємось вперед. Фіксуємось в цьому положенні на 2-3 цикли дихання. Наступного разу вдихаємо, видихаючи, підгинаємо ноги в колінах, стеляємо живіт на стегна, переплітаємо руки між собою
і звисаємо вздовж ніг. Розслаблюємо поперек, спину, плечі, шию. Відчуваємо, як хребет витягується під вагою переплетених рук, голови, плечей. І в повному варіанті можна довипрямляти ноги, не відриваючи живіт від стегон. Залишаємо руки переплетеними і тричі робимо так, підіймаємо
корпус в попереднє положення і, видихаючи, встиляємось ще глибше.
Вдихаючи,
підіймаємо корпус в попереднє положення і, видихаючи, встиляємось ще глибше.
І ще один останній третій цикл.
Вдихаючи, підіймаємо корпус, видихаючи, стеляємось вздовж ніг.
Дорозслаблюємось, даємо собі вистелити ще глибше.
Видихаючи, розплітаємо руки, долоні під плечима. Наступного разу, вдихаючи, відкроковуємо правою ногою назад, тягнемось маківкою вперед і вверх. Видихаючи, ліва нога назад, собака головою вниз. Потягуємось в цьому положенні і в ритмі свого дихання робимо 5 циклів. Наступний перехід, вдихаючи пряме тіло на прямих руках, видихаючи собака головою вниз. Вдихаючи пряме тіло на прямих руках, видихаючи собака головою вниз. Вдихаючи пряме тіло на прямих руках, видихаючи собака головою вниз. Вдихаючи пряме тіло на прямих руках, видихаючи собака головою вниз. І останній цикл, вдихаючи пряме тіло на прямих руках, видихаючи собака головою вниз. Потягуємось в цьому положенні. І наступного разу, вдихаючи, права нога до рук. Слідкуйте, щоб права нога була ближче до правої частини килимка, ліва до лівої, щоб це були дві паралельні лінії, не ставте ноги на одну лінію. І щоб кут в правому коліні був 90 градусів або більше, ні в якому разі він не має бути гострим. Відбудувавши таке положення тіла, вдихаючи, підіймаємо корпус вверх, складаємо долоні разом перед грудною клітиною. І наступні три цикли дихання, вдихаючи, витягуємось руками вверх, підіймаємо корпус за руками, випрямляємо обидві ноги. Видихаючи обережно, не кидаючи, опускаємо ліве коліно на килимок. Вдихаючи, підіймаємось вверх, дотягуємось ще вище. Видихаючи, опускаємо ліве коліно на килимок. І ще один цикл. Вдихаючи, підіймаємось вверх, дотягуємось вище. Видихаючи, ліве коліно на килимок. Опускаємо долоні на килимок, відриваємо ліве коліно, видихаючи, права нога назад, собака головою вниз. Тягнемось в цьому положенні і робимо те ж саме на інший бік, вдихаючи лівою ногою широкий крок до рук. Кут в лівому коліні 90 градусів чи більше, права нога ближче до правого краю килимка, ліва до лівого. Вдихаючи, підіймаємо корпус вверх, рівний корпус, розкриваємо грудну клітину. І робимо три цикли. Вдихаючи, витягуємось руками вверх, тягнемось за руками, випрямляємо обидві ноги, видихаючи на праве коліно. Вдихаючи, підіймаємось вверх, видихаючи на праве коліно. І останній цикл, вдихаючи вверх, Видихаючи на праве коліно, долоні на килимок. І наступного разу видихаючи, ліва нога назад, собака головою вниз. Тягнемось в цьому положенні, вдихаючи пряме тіло на прямих руках. Фіксуємось і робимо послідовність 4 рази, видихаючи коліно на килимок. Розкриваємо грудну клітину, штовхаємо назад голову, плечі. Вдихаючи пряме тіло на прямих руках. Видихаючи коліно на килимок, розкриваємо грудну клітину. Вдихаючи пряме тіло на прямих руках. Видихаючи коліно на килимок, розкриваємо грудну клітину. Вдихаючи пряме тіло на прямих руках. І останній цикл, видихаючи коліно, розкриваємо грудну клітину. Вдихаючи пряме тіло на прямих руках. Видихаючи коліно на килимок, схрещуємо ноги. Таз опускаємо на килимок, заплющуємо очі. І кілька циклів дихання, поновлюємо дихання. Прислухаємось до відчуттів тіла. Спостерігаючи за відчуттями, придивіться, які частини тіла прогріті, які частини тіла ще не попрацювали. Розскануйте своє тіло, поспостерігайте за відчуттями, відновіть дихання. Потім складаємо стопи разом. Відстань від куприка до кінчиків пальців ніг – це має бути приблизно довжина вашого хребта. Переплітаємо пальці рук в замок, беремо себе за пальці ніг і розслабляємо поперек, спину, плечі, шию, звисаємо лобом у напрямку складених стоп. Дорозслаблюємо корпус, руками себе не дотягуємо, просто притримуємось і, дорозслаблюючи корпус, дозволяємо собі ще глибше скруглитися.
Cura, cura, corazón. Ay, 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 ay.
Наступного разу вдихаючи, вивільняємо корпус, випростовуємо ноги, стопи на ширині тазу, пальці ніг тягнемо на себе, щоб було натяжіння по задній поверхні ніг. Встановлюємо долоні по обидва боки від тазу і виконуємо наступну послідовність 4 рази. Вдихаючи, підіймаємо таз на руках, видихаючи стопи на килимок, тягнемось вперед колінами. Вдихаючи таз, виштовхуємо вверх якомога вище, видихаючи, тягнемось вперед коліно, опускаємо таз. Вдихаючи таз на руках, не опускаємо. Видихаючи, тягнемось колінами вперед. Вдихаючи таз вверх, видихаючи, тягнемось колінами вперед. Вдихаючи таз назад на руках, видихаючи, тягнемось колінами вперед. Вдихаючи таз вверх, видихаючи, тягнемось колінами вперед. Вдихаючи таз назад на руках, вдихаючи, тягнемось колінами вперед. Вдихаючи, виштовхуємо таз, відкидаємо голову, заплющуємо очі і фіксуємося в цьому положенні. Сідниці напружені, штовхаємо таз якомога вище вверх, розтягуємось по передній поверхні тіла від колін до плечей. Ще раз глибоко вдихаємо, видихаючи підборіддя до грудей, вдихаючи таз ще вище і видихаючи, опускаємо таз на килимок відразу за стопами. Стеляємось на килимок, шавасану. Розводимо руки під кутом 45 градусів по відношенню до лінії корпуса. Зводимо ноги разом, натягуємо пальці ніг на себе. І виконуємо наступну коротку послідовність 6 разів. Натягуючи пальці ніг на себе, втримуючи ноги рівними, вдихаючи, підіймаємо ноги вверх, поки стопи не будуть дивитися в стелю. І видихаючи, сповільнюючи рух, опускаємо на килимок. І ще 5 разів вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо, вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо, вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо, вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо. І останній раз вдихаючи вверх, видихаючи, опускаємо.
Залишаємось в шавасані, влаштуйтесь зручніше, заплющіть очі і кілька циклів дихання скидайте напругу. Вдихаючи, збирайте увагу в центрі грудної клітини і видихаючи, створюйте відчуття, ніби від центру грудної клітини у всі сторони по тілу прокотується тепла хвиля, дорозслаблюючи тіло. Вдихаючи, знову збираємо увагу в центр грудної клітини, видихаючи, по тілу прокотується тепла хвиля, допомагаючи його дорозслабити, зняти будь-яку напругу. Продовжуйте так ще кілька циклів дихання, уважно спостерігаючи за відчуттями тіла. Якщо якусь частину тіла буде складно таким чином розслабити, направте на неї увагу. Вдихаючи, стисніть її, зіжміть ще сильніше. І видихаючи, дорозслабте. Таким чином впевніться, що все тіло буде розслабленим. Спостерігайте з кожним циклом дихання, що чим більше вам вдається дорозслабити тіло, тим більше поглиблюється, сповільнюється, стає м'яким, розслабленим ваше дихання. Подякуйте собі за цю практику, подякуйте, що ви приділяєте час тому, щоб налагодити контакт зі своїм тілом. Ви можете ще деякий час полежати, можете обережно розкривати очі, поворушити пальцями рук, пальцями ніг. Я бажаю вам гарного дня. З вами був Бучма Денис. Ом Намо Нараяна.